Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка – акумуляторний ексцентрик D S O двісті B C ULTRA. Поїхали! Розпаковуємо, дивимося, що всередині. Інструкція, мішок для збору пилу і сама шліфмашина. Маленька, легка, зручна. Прибираємо все зайве і розглядаємо її. Взагалі призначення цієї шліфмашини – відповідно шліфувати. Шліфувати не тільки деревину, а й метал, пластик, лакофарбові покриття, і навіть нею можна полірувати. До речі, на що хочу одразу звернути увагу. Кнопка увімкнення покрита гумовою накладкою, що захищає від потрапляння пилу та вологи. У нашої шліфмашини безщітковий двигун. По-перше, це на тридцять відсотків економить заряд акумулятора. По-друге, вона менше гріється за рахунок цього. І, звісно ж, вона має більше потужності в порівнянні з щітковими аналогами. Плюс у нашої шліфмашинки ще є підтримка обертів, що збільшує продуктивність та якість роботи. Не можу не відмітити її ергономіку. Машинка дуже зручно сидить в руці. У неї прогумований корпус, що дозволяє більш надійно її тримати. Регулювання обертів знаходиться одразу під великим пальцем, а кнопка увімкнення та вимкнення під вказівним. І ще одна із фішок цієї шліфмашини: якщо зняти мішок, встановити акумулятор, то її можна не тільки ось так от тримати та працювати, а й поставити. І якщо вам треба обробити якусь невеличку заготовку, ви повертаєте до себе шліфмашину і працюєте. До речі, з приводу регулювання обертів. Регулюються вони від шести тисяч до дванадцяти тисяч обертів на хвилину з амплітудою коливання в три градуси. Щодо автономності, на двохамперному акумуляторі машинка пропрацює до дванадцяти хвилин, на чотирьохамперному до двадцяти трьох хвилин і на шестиамперному до тридцяти чотирьох хвилин. І годі розмов, перейдімо до тестування. Розпочну тестування з шліфовки ось такого брусу. Швиденько підготуюсь. Шліфувати буду в три етапи з різною зернистістю наждачним папером. До речі, у шліфмашини є функція швидкої зупинки двигуна. Це дуже зручно і не пошкоджує заготовку. Гаряча і гладенька. Я думаю, для цього тесту шліфування деревини замало. У мене є ось такий іржавий квадрат металевий. Його також відшліфуємо. Закріпив іржавий квадрат і давайте зашліфую ось цю ділянку, щоб було з чим порівняти.
Це була сто двадцята наждачка, і беремо двісті сорокову ще. До речі, відчувається підтримка обертів, бо давлю я на неї не слабо. Отож, ми відшліфували деревину, відшліфували метал, була б більш дрібнозерниста наждачка, було б взагалі дзеркало. Ну і плюс трошки незручно, що я почав шліфувати по шву. Взагалі вона себе дуже класно та приємно показала зараз в роботі. Нею працювати дуже легко, дійсно добре відчувається підтримка обертів. Я на неї дуже сильно тиснув, і вона не зупинялася, відчувалося, що оберти додаються. Працювати цією шліфмашинкою дуже приємно та зручно, враховуючи, що ніде не звисають ніякі дроти, як у мережевих. А якщо б ви хотіли побачити, як ми цією шліфмашиною щонебудь поліруємо, пишіть в коментарях, що саме. Посилання на неї, як завжди, в описі під цим відео. З вас підписка, вподобайка і на все добре.